Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я вам покажу, як приготувати ось такий неймовірно смачний, дуже цікавий в розрізі та за своїми смаковими властивостями торт, який я придумала сама. Смак у нього просто неймовірний. До свята це якраз ідеально. Він в міру солодкий, освіжаюча нотка лимону та лохини надає свій класичний американський відтінок. Отож, для цього нам потрібно приготувати намелаку, тобто начинка, крем, який буде йти всередину, ніжний, повітряний та шовковистий, також шифоновий лимонний бісквіт і, звичайно, все врівноважити ніжним кремом з маскарпоне. Отож, для початку приготуємо бісквіт. Для цього всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. До початку потрібно яйця розділити на білки та жовтки. Білки одразу відділяю в діжу комбайна. Жовтки окремо в окрему мисочку. В першу чергу готуємо меренгу, збиваємо білки для того, щоб потім цю чашу не мити і використати додатково, повторно. Установлюю чашу в комбайн і збиваю до пишної, пишної піни. Ось до такого стану повинні збитися білки. Добре тримати форму. Далі білки перекладаємо в окрему миску. І далі працюємо швидко, допоки білки не опали. Треба швиденько зробити заготовку на тісто. А саме в цукор додаємо цедру лимона. Чому в цукор? Тому що ми будемо далі масажувати цукор з цедрою лимоною, так як в цедрі є багато ефірних олій, і ця олія краще відкривається і віддасть свій аромат саме цукру за рахунок масажу, який ми будемо робити. Знімаємо верхню жовту частинку, не торкаючи білої. Далі ось так руками масажуємо. Коли лимонний цукор готовий, в діжу міксера виливаю жовтки, додаю сюди лимонний цукор та починаю все замішувати.
Додаю сюди ванільний цукор, можна ванільний екстракт додати, дрібку солі. На низькій швидкості замішуючи, додаю молоко та олію. Олію використовую рафіновану без запаху рослинну. Лимон, з якого ми взяли цедру, витискаємо сік та додаємо до нашої яєчної маси. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео на 4 мовах, а також в кінці дегустації буде карта рецепту. Я готую два торти, один в мене на замовлення, інший менший зроблю для нас, щоб розрізати вам і показати, який він всередині. Витискаємо все до останньої крапелиночки. І далі цей сік вливаємо в наше тісто, постійно замішуючи на низькій швидкості. Далі насадку вінчик змінюю на силіконову. А якщо немає у вас такої насадки, як в комбайні, як у мене в комбайні, тому можете руками замішувати далі. Звичайно, силіконовою лопаткою можна замішувати. Далі, замішуючи, поступово додаю борошно, в яке всипаю розпушувач. Борошно я попередньо просіяла. Для кращого кольору тіста я додам на кінчику ножа куркуми. Замість куркуми можна додати барвник. І далі додаємо білки. Ось бачите, маса ще не опала. Маса не опала, все швиденько замішала, гарно тримають форму білки наші. І поступово додаємо в тісто, замішуючи на низькій швидкості. Білки можна мішати в 2-3 етапи. Перша частина, високу швидкість не вмикаємо, тому що білки опадуть і наш бісквіт втратить всю нашу пишність, всю форму, яку він мав би мати. І останній третій раз. І все перемішуємо до однорідності.
Допоки замішувалось тісто, я підготувала форми. Далі ще трішечки мішаю ще все лопаткою, щоб переконатися, що все змішалося. Пухке-пухке тісто утворилося. В описі залишу рецепт на форму 18 см. Повторююсь ще раз, що я готую два торти. Один в мене замовлення, а інший я приготую для нас, тобто, щоб розрізати вам і показати, який він всередині. І наливаю тісто до форми. Маленький секрет: для того, щоб бісквіт не піднімався сильно та не опадав під час випікання, після того, як наливаю, трішечки прокручую. Ось так. За рахунок цього бісквіт зловиться за стіночки, і коли буде випікатися, він буде мати змогу, щоб вчепитися за стінки форми і не буде так швидко опадати, коли ви його відкриваєте. Ось так. Двічі-тричі прокручуємо і відправляю випікатися в попередньо розігріту електричну піч до 160 градусів до готовності приблизно 50-55 хвилин. Провіряємо на суху шпажку. Якщо ваша пічка сильний вогонь має, тоді трошечки зменшуйте температуру. І як будете бачити, що зверху підгорає, накриваємо фольгою. І допоки випікаються коржі, у мене є час для того, щоб заготувати намелаку. Далі вона повинна відстоятися 24 години в холодильнику. За цей час буде відстоюватися і бісквіт. А як готую намелаку, відео можете побачити ось тут. І ось бісквіт випікся. Завжди готовий бісквіт провіряю на зубочистку. Ось. Залишаю, щоб охолов, потім буду доставати з форми. Огортаю в харчову плівку та відправляю на ніч в холодильник для стабілізації. Далі нам потрібно зварити сироп. Для цього витискаю сік з лимона, додаю сюди цукор, а також воду. Кладу все на вогонь і чекаю, поки закипить. Цукор повинен повністю розчинитися та утворитися такий лимонний сироп, яким ми будемо просочувати наші бісквітні коржі. Це надасть м'якість, ніжність коржам, плюс додаткову вологість та сильніше підкреслить лимонний смак. Після того, як сироп закипить, вимикаємо та зачекаємо, поки охолоне. Допоки охолоджується сироп, у мене є час, щоб приготувати крем. Крем буду готувати з маскарпоне. Для цього холодний сир маскарпоне викладаю в миску, в якій буду приготувати крем.
Далі додаємо холодні вершки жирністю від 33% та цукрову пудру. Далі все збиваємо до однорідної консистенції, до крему, до міцного густого крему. Ось такий густий крем повинен утворитися, щоб нам тримав основу і наш торт. Бісквіт відстоявся в холодильнику ніч в плівці. Далі можемо його розрізати на коржі. Я буду це робити кондитерською стороною. Ось дивіться, який гарний сонячний бісквіт виходить. Досить вологий та з вкрапленням, і є вкраплення цедри лимону. Намелака добре стабілізувалася в холодильнику за ніч. Далі, не змішуючи, нічого не перебиваючи, намелаку перекладаю в кондитерський мішок. Крем перекладаю в кондитерський мішок, щоб було зручно збирати. Щоб було зручно збирати торт. Все готово, можемо збирати торт. На підложку кладу трішечки крему, для того, щоб зафіксувати наш торт, щоб він не їздив. Далі просочуємо сиропом наш бісквіт. Далі промащую кремом. Вирівнюю шпателем, наношу перший прошарок крему, вирівнюю шпателем, щоб був більш рівніший розріз, більш акуратно, щоб виглядало. Далі з цього ж крему роблю бортик і всередину кладу нашу намелаку. Добрим таким щільним прошарком витискаю намелаку. Трішечки підрівнюю, де потрібно. Наступний корж. Просочую знову. Потім крем, намелака і знову корж. І так збираю весь торт доверху. Дивіться, які гарні сонячні коржі виходять, лимонні, який гарний бісквіт, який гарний сонячний колір. Як він пахне, як воно все пахне гарно лимоном. Спочатку зроблю чорнове обмащення, для того, щоб прикріпилися всі крихти, які є, і потім ми змогли декорувати наш торт.
Тонесеньким прошарком. А також змащую з боків трішки. Як ви можете побачити, торт пекти легко, ніяких складних процесів не потрібно. Головне дотриматися всіх рекомендацій, які я даю. І все виходить. Якщо ви хочете, щоб цей торт був більш стабільний, тоді ось ці бортики, які я робила з кремом та обмазку зверху, потрібно зробити ганашем. Як приготувати ганаш, відео є в мене на каналі. Дуже хороший ганаш, який пружній, тобто він, за рахунок того, що в ньому є желатин, він амортизує під час перевезення, а також дуже добре витримує жарку погоду. Проте сьогодні я ганаш використовувати не хочу, тому що цей торт повинен бути ось таким ніжним, таким, як він є, щоб ганаш не надавав більш важкого такого смаку, більш шоколадного насиченого. Але як для транспортації, то ганаш ідеально підійде для того, щоб його перевозити. Проте в домашніх умовах чи на подарунок, на мою думку, такий легкий та ніжний крем для нього ідеально підходить. Тому що крем намелака настільки ніжний, що його смак не хочеться перебивати якимось іншим важким смаком. Хочеться якийсь легесенький ніжний крем, освіжаючий бісквіт і насолоджуватися цією смакотою. Після того, як зробила чорнове обмащення, в такому вигляді торт кладу в холодильник на декілька годин для стабілізації. А далі будемо торт декорувати. Частково декорую намелакою, частково білим кремом. Та частину білим кремом. Та ще трішки декорую лохиною, так як це зірка нашого торту, проте декорую тільки білу частину. І обов'язково додаю трішечки зелені. В моєму випадку це м'ята. На мою думку, такий декор дуже гарний та ніжний. Такий симпатичний тортик у нас вийшов. А зараз ми його розріжемо і подивимося, який він всередині. Ви тільки подивіться, який цей торт ніжний, як легко його розрізати. Зараз глянемо, який він в розрізі. Ви тільки подивіться, який він гарний, яке гарне поєднання ось такого сонячного бісквіту, білого крему, тонесенька смужечка білого крему і багато фіолетової начинки, ось цієї самої намелаки. О, це дуже гарно. Розріз мені подобається дуже. Він дуже смачний. Дуже смачний і дуже соковитий. Дивіться, який він ніжний. Навіть не потрібно натискати.
Ось дивіться. Я тримаю вилку буквально двома пальчиками. Третім легенько натискаю. Все. Це ніжність. Ось цей сонячний бісквіт лимонний, який одразу пробуджує наші рецептори своїм лимонним смаком. Цю свіжість доповнює легкий смак лохинової намелаки, додає більшої ніжності, кремовості та ягідності. Легкий крем з маскарпоне його врівноважує, робить смак більш кремовим, таким збалансованим. І після цього в кінці залишається тонесенька нотка, присмак лохини. Це дуже смачно, ідеальне поєднання та завершення вечері. Це неймовірно, це просто вау, хіт. На мою думку, це дуже хороша ідея для того, щоб приготувати його на святковий стіл. Надіюсь, моє відео було для вас корисним.
Ось мій рецепт.
А я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Нехай щастить!